Створити заступникам умови для міркування не буду назвати боку глави держави.
Наступного тижня у Львові чекають Віктора Януковича. Про це в ефірі ток-шоу «Відверта розмова» заявив керівник області Михайло Цимбалюк.
Тобто я маю
Конкретної дати посадовець не називає, але, як стало відомо з поінформованих джерел, візит планується на 7 квітня. Як повідомив губернатор, глава держави розповість про свою законодавчу ініціативу щодо охорони архітектурних пам'яток.
ініціатива з боку глави держави стосовно прийняття закону щодо збереження пам'яток архітектури в рамках закону про ЮНЕСКО в Україні. Тобто більше 80% всіх пам'яток є у Львові. І я хочу сказати, що це дасть можливість фінансувати ті об'єкти, які знаходяться в центральній частині міста Львова.
Крім того, від приїзду президента на Львівщині чекають грошей на підготовку до Євро-2012 та ремонти доріг. Востаннє Віктор Янукович відвідував нашу область у травні минулого року.